Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Вільхове Кіровоградської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається одноповерховий будинок з загальною площею 63 квадратних метри. Будинок знаходиться майже у центрі села. Має три кімнати, кухню, прибудовану веранду та окремий санвузол. Опалення будинку за допомогою твердопаливного котла. До будинку заведені усі комунікації. Є вода, каналізація та електрика. В будинку зроблено ремонт, замінені усі вікна на металопластикові та залишаються усі меблі. В будинку під дахом є поверх, який можливо пристосувати під житлове приміщення. Загальна площа ділянки становить 15 соток. Вартість будинку 4900 доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.